Люди взагалі схильні вірити казкам і вірити в казки. Да? Віра в державу, розумного, розсудливого чиновника. Більшість міфів базується на цьому великому суперміфі. Насправді все з точністю до навпаки. Держава – це великий бізнес, на якому заробляються мільярди. Якщо не буде держави, економіка працювати не буде. Без держави не буде освіти, медицини, науки. Ми є однією з найбідніших націй Європи. Бідній нації важко уявити себе заможною нацією, яка здатна самостійно забезпечувати власні потреби. Ми в замкненому колі, в смисловій петлі, яку треба розірвати. З цим треба працювати.
Ми запросили нашого експерта Дмитра Душейка, щоб розбити з ним міфи, а саме міфи про державу і чиновників. Вони настільки вкорінилися у головах українців, що дехто вірить у них як у святу правду. Перед переглядом з вас подобайка, підписка, а також коментар. Ми завжди раді вашому фідбеку. Приємного перегляду. Чому взагалі існують міфи?
Я думаю, слід почати з того, що люди взагалі схильні вірити казкам і вірити в казки. Ну, а насправді, я думаю, що джерелами економічних міфів є декілька основних факторів. Зокрема, це побутові погляди людей, які дивляться на економіку спрощено, поверхнево і, можна сказати, примітивно. Економіка – це та сфера діяльності, для якої потрібен більш глибокий розгляд. По-друге, це певні думки тих людей, політиків, журналістів, скажімо так, інтелектуалів, які впливають на суспільну думку. І як це не дивно, але теж вони можуть помилятися і транслювати абсолютно некоректні меседжі.
Чи є якийсь найбільший міф?
Ну, якщо говорити про такий суперміф, на базі якого будуються інші економічні міфи, то я б назвав це віра в державу. І тому всі, ну, принаймні більшість міфів, пов'язаних з економікою, вони базуються на цьому великому суперміфі. От, зокрема, міф про те, що державні підприємства є вкрай необхідними, ефективними і більш привабливими для економіки, ніж приватні. Але така точка зору, хоча вона дуже поширена, на жаль, в нашому суспільстві, вона не відповідає дійсності, тому що, в принципі, державне підприємство – це певний економічний оксюморон, тобто нісенітниця. Немає ніяких підстав, зокрема підстав відповідальності власності за результати діяльності, щоб державне підприємство було більш ефективним за приватне. Тобто не існує в історії прикладів, в економічній історії прикладів, коли державне підприємство працює краще, ефективніше за приватне. Це такий дуже важливий поширений міф, який псує, скажімо так, нам картину і робить нас біднішими постійно. Тому що для того, щоб фінансувати збитки державних підприємств, зокрема в Україні, це нам коштує мільярди гривень на рік, які беруться з бюджету. Тобто це витрачання податків.
Але люди не розуміють, що це їхні гроші. А навіть якщо й розуміють, то все одно чиновники знають краще.
Так, абсолютно, тому що один з міфів, який можна тут також виділити, це міф про розумного, розсудливого чиновника, який працює в інтересах суспільства. Друзі, ну чиновники – це звичайні люди, і кожен з них, ну принаймні переважна більшість з них прийшла на свою посаду для того, щоб покращити власне матеріальне становище і матеріальне становище своєї родини. Треба розуміти, що держава – це великий бізнес, на якому заробляються мільярди. Чим більше у нас держави, а у нас дуже велика держава зараз, вкрай велика, тим більше у нас заробляють чиновники. Ви ж бачите, періодично з'являється інформація, хто скільки заробив, який в кого автомобіль з чиновників, які в них пенсії і так далі, і так далі. Тобто це багатомільярдний бізнес, і вхід туди коштує, і певні наслідки ми маємо. І якщо ми нарешті перестанемо розглядати чиновників як тих, хто піклується про, скажімо так, долю народу, то це значно спростить нам ситуацію.
Які міфи найскладніші для розуміння?
Економіка не працює без державного регулювання. Тобто, якщо не буде держави, економіка працювати не буде. Тобто держава має встановлювати правила, згідно яких бізнесмени працюють і таким чином найкраще задовольняють потреби споживачів. Від цього економіка стає більш ефективною і так далі, і так далі. Тобто, начебто маса позитивних наслідків від цього. Але ж насправді все з точністю до навпаки. Чим більше держава видумує правил для економіки, тим важче їх дотримуватися, і тим більше держава розширює свої власні корупційні можливості. В принципі, бізнес чиновників – це створювати правила, слідкувати за їх дотриманням, виконанням, і в разі невиконання обкладати підприємців штрафами, як офіційними, так і неофіційними. Тобто регулювання економіки – це важливе джерело корупції. Тобто чим більше регуляцій, тим більше корупції. Є міф про те, що без держави не буде освіти, медицини, науки, соціального страхування. Держава потрібна у всіх сферах, тому що приватний бізнес з цим не впорається. Це також дуже поширений, небезпечний міф, який важко піддається демонтажу, мабуть, да? Тому що в суспільній свідомості роль держави прописана вже, на жаль, не одне покоління у нас. Хоча, якщо повернутися в історію, взагалі можна побачити, що кожний з цих видів діяльності він починався виключно як приватна практика, набув традицій в рамках приватної практики. І більше того, ми маємо приклади в різних країнах, і в тому числі і в Україні, того, як в будь-якій з цих перелічених сфер, в освіті, в охороні здоров'я, в науці і так далі, працюють приватні компанії. І, звичайно, вони працюють набагато ефективніше за державні компанії. Людям, як правило, важко змиритися з тим, що держава не буде контролювати, наприклад, охорону здоров'я. Держава не буде контролювати освіту. І це Це велика проблема. Але ж якщо уважно подивитися, то можна побачити, що приватні компанії роблять це, як завжди, краще, ефективніше. Але ж тут є певні проблеми, тому що нам важко, українцям я маю на увазі, уявити собі перевагу і взагалі домінування приватного бізнесу, наприклад, в освіті. Тому що ми є, не слід забувати, що ми є однією з найбідніших націй Європи. У нас фактично не сформований платоспроможний попит, тобто домогосподарства здебільшого не можуть, на жаль, оплачувати освіту дітей з власних бюджетів. І тому, звичайно, вони покладаються на державу. А це, знову ж таки, занурює в нас черговий цикл: податки, бідність, високі податки, ще більша бідність і так далі, і так далі. Тобто ми в замкненому колі, ми в смисловій петлі, яку треба розірвати в певний момент, тому що це нескінченний процес. Бідній нації важко уявити себе заможною нацією, яка здатна самостійно забезпечувати власні потреби в навчанні дітей, в охороні здоров'я, в безпеці нарешті приватним коштом, в організації соціального захисту, пенсійного забезпечення і так далі. Ну, з цим треба працювати.
Чому економічних див не існує?
Якщо уважно подивитися, що ми вважаємо економічним дивом? Економічним дивом інтелектуали з багатьох сфер діяльності вважають стрімке зростання економіки внаслідок фактично ліберальних реформ. Тобто, що це означає для сучасної мейнстрімної економіки? Це означає, що треба забути про їхні приписи високих податків, так званої організації надійних державних інституцій, про програму соціального забезпечення, взагалі про побудову держави загального добробуту. Тобто це все треба відкинути, да? І тоді станеться економічне диво. Тобто економічне диво – це, в принципі, прямий наслідок економічної свободи. То якщо від людей перестати вимагати дотримання державних регуляцій, якщо від людей перестати вимагати сплати високих податків і взагалі залишити їх в спокої, то вони почнуть працювати, вони почнуть взаємодіяти між собою. Це базове положення ідеї про людську діяльність. Чому ми дивуємося, що вільні люди починають заробляти і ставати більш заможними? Це суперечить сучасній економічній теорії мейнстрімній. Але насправді ми б мали дивуватися зовсім іншому. Ми б мали дивуватися ситуації, коли економіка зростає в умовах державних репресій, коли економіка зростає за умови економічного концтабору, коли високі податки, тотальна регуляція, домінація держави в усіх сферах і так далі, і так далі. Тобто Оце було б диво. А так, коли вільні люди починають жити заможно, це не є диво, це є закономірність. Але ж нонсенс тут в тому, що для сучасних інтелектуалів це є диво. Це має призвести нас до певних серйозних висновків щодо якості сучасної економічної теорії, взагалі економічних поглядів.
Як ми залізли в цю яму?
Таке світосприйняття сформувалося внаслідок того, що ми, я маю на увазі взагалі людство, західну цивілізацію, вже не перший десяток років продовжуємо впроваджувати хибні концепції, ідеї в економічну теорію. Тобто суть цих концепцій, як я окреслив раніше, це тотальне домінування держави в економіці, тотальна присутність держави в економіці. Тобто нічого без держави, ніяк без держави, без держави ми всі помремо і будемо жити бідно, і почнеться війна, і так далі, і так далі. Тобто всі смертні гріхи людства будуть просто нас поглинати без участі держави. Хоча практика показує, що все є в точності до навпаки.
Як вивчення погляду АЕШ допомагає боротися з міфами?
Коректна соціальна теорія, а економічна теорія є ядром соціальної теорії, так? Вона дозволяє побачити світ іншими очима і зрозуміти справжні причини, зокрема нашої злиденності, нашої хронічної бідності, нашої неспроможності збудувати собі щасливе життя в найбагатшій природними ресурсами країні. Це абсолютно інший погляд, це абсолютно, скажімо так, інша оптика соціальна. І врешті-решт це інший світогляд. Тому я вас закликаю, друзі, будь ласка, вивчайте економічну теорію австрійської економічної школи, читайте Мізеса, Гаєка. На щастя, переклади українською вже з'являються цих книжок. Шукайте Міжнародний інститут свободи в інтернеті, підписуйтеся на нас в Фейсбуці, заходьте на наш сайт, заходьте на наш YouTube, також підписуйтеся, там ви побачите багато цікавого матеріалу на всіх цих ресурсах. Ну і, зокрема, рекомендую вам наш телеграм-канал Vox Liberty, який щоденно публікує актуальні матеріали з сьогодення і дає адекватні коментарі з позицій австрійської економічної школи і вільної економіки. Ну і також хочу навести цитату Людвіга фон Мізеса, яка стосується того, як нам перемогти нашу глибоко вкорінену міфологію. Зокрема, Людвіг фон Мізес сказав, що меншість, яка бажає побачити тріумф своїх ідей, повинна прагнути інтелектуальними засобами стати більшістю. Тобто, по-іншому це можна сказати, що ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Тому борімося, шукаємо ідеї економічної свободи, підтримуємо Міжнародний інститут свободи і працюємо над процвітанням України.